Добрий день, любі одинадцятикласники та всі, хто приєднався до нас. Вітаю вас на каналі Уроки зарубіжної літератури ХДМЛ, Харківський державний музичний ліцей. Прошу вас підписатися на мій канал та поставити свої лайки. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – шедеври європейської лірики першої половини ХХ століття. Розмаїття течій модернізму і авангардизму в європейській ліриці ХХ століття. Епіграфом до уроку стануть слова видатного колумбійського письменника Габріеля Гарсіа Маркеса, з творчістю якого ми з вами будемо знайомитися і чиє фото ви бачите зараз на екрані. Він казав: «Людина не народжується раз і назавжди в той день, коли мати приводить її на світ. Життя змушує людину знову і знову багато разів народжуватися заново самій». З цим висловом пов'язані ключові тези, які звучать у творчості поетів-новаторів в європейській ліриці ХХ століття. Література ніби народжується кожного разу заново з появою нового самобутнього поета. Отже, ХХ століття. Воно було одним із найтрагічніших в історії людства і для світовідчуття людини. Чому? Як відомо, ХХ століття – століття двох воєн, які наклали свій відбиток на долях поколінь, що жили до, під час та у післявоєнний період. Вони, ці війни, змінили світобачення людини. Виникає розуміння безпритульного людського існування, кризи цілого покоління. Ернест Хемінгуей, американський письменник ХХ століття, говорить у своїх творах про втрачене покоління. Це метафоричний образ людей, що пройшли війну, повернулися живими, але так і не змогли знайти себе у мирному житті. Виникла ціла літературна течія «Втрачене покоління», до якої належали американські, ірландські, британські та інші європейські письменники. Бурхливий і суперечливий розвиток світу позначився на світоглядних та естетичних системах як у мистецтві в цілому, так і у художній літературі. Література ХХ століття вражає розмаїттям шкіл, течій, напрямів, але в ній є і те, що об'єднує – любов до людини, переживання за її життя, долю, прагнення захистити її духовні світи, як і світ взагалі, застерегти та допомогти.
Всі ці цінності стають в центрі Всесвіту, знаходять відображення і в літературі. Свобода творчості привела до виникнення багатьох нових літературно-мистецьких течій. Сукупність цих течій дістала назву модернізм, з французької «сучасний». Не обминають ці нові тенденції і поезію. Митці намагаються відійти від минулого століття, створити нові канони, забути про межі звичайного. Іноді творчі пошуки нагадували експерименти, відповідно сприймалися по-різному, критикувалися, відхилялися, не подобалися або викликали захват. Якщо у середині XIX століття поезія перебувала у тіні могутнього розвитку прози й особливо роману, то вже на межі XIX-XX століття криза раціоналістичної системи уявлень привела до поширення ліричного начала, коли людина сприймається відокремлено від соціуму, акцентується увага на безпосередньому контакті людини з природою, іншою особистістю, з культурою тощо. На початку ХХ століття поетична творчість стала найпотужнішим засобом мистецького самовиявлення. Вона розквітає у небувалому розмаїтті форм, перетворюється на експериментальний майданчик, що докорінно оновлює мистецтво. Мабуть, ніколи раніше в історії літератури, як і в мистецтві взагалі, не існувало такого багатства найрізноманітніших поетичних течій, шкіл, творчих програм, що співіснували в межах однієї доби, досить за історичними мірками невеликої. Ця доба подарувала світовій культурі плеяду яскравих майстрів слова. Провідна роль у поезії цього періоду належала авангардизму та модернізму. Отже, модернізм – загальна назва напрямів мистецтва та літератури кінця XIX – початку ХХ століття, що відображували кризу буржуазної культури і характеризували розрив з традиціями реалізму та естетикою минулого. Модернізм виник у Франції наприкінці XIX століття, творчість Бодлера, Верлена, Рембо. З цими поетами ми знайомилися у 10 класі, коли вчили саме період переходу до модернізму. Модерністи вважали, що не треба шукати у творі мистецтва якоїсь логіки, раціональної думки. Тому мистецтво модернізму носило переважно ірраціональний характер.
Гаслом цього періоду став вираз «мистецтво заради мистецтва». Це естетичні концепції, що проголошують ідею самоцінності художньої творчості, заперечують зв'язки з суспільним і політичним життям. Авангардизм з французької «попереду» – термін на означення так званих лівих течій у мистецтві, радикальніших, ніж модернізм. Авангардизм проявився у цілій низці течій та шкіл: кубізм, футуризм, експресіонізм, дадаїзм, сюрреалізм тощо. Авангардизм і модернізм початку ХХ століття генетично пов'язані, породжені однією історико-культурною ситуацією і мають чимало спільних рис. Перш за все, заперечення традиції, старого мистецтва, позитивізму, філософської основи реалізму. Споріднює їх схильність до неоміфологізму, тобто багатопланового використання античних, біблійних міфів та легенд, створення авторських міфів та нова інтерпретація вже існуючих, а також ірраціоналізм авангардистських та модерністських творів. А відрізняється авангардизм від модернізму, як я вже сказала, ще різкішим запереченням традиції, епатажністю, ще більшою схильністю до експерименту. Завдання авангардистського мистецтва своєрідно визначив знаменитий художник-сюрреаліст Сальвадор Далі. Допоки взуття не зноситься, ми ним користуємося. Коли ж воно стопчеться, ми закинемо його на горище і купимо ще. Чого не вимагати того самого від мистецтва? Якщо вже воно застаріло і перестало слугувати нашим почуттям, викиньмо його на горище, нехай належить історії. Таким чином, духовну атмосферу кінця XIX – початку ХХ століття визначав глибокий переворот у мистецтві, водночас утворення численних течій, шкіл, програм, що сприяло розквіту модернізму, а також спонукало до нових художніх шукань та вияву мистецької індивідуальності в наступні десятиліття. Ми з вами будемо знайомитися з творчістю найвидатніших представників модернізму і авангардизму на наступних уроках. А я на цьому завершую наш урок і бажаю вам всього самого найкращого. До нових зустрічей! Пока!